Всім привіт! Мене звати Катя, і я починаю знімати нову вертикаль своїх дванадцять красунь. Це початок легендарної білої балясини. Я сподіваюся, що це слово таке саме на, в українській мові є. Я потім погуглю наступного включення, якщо що, скажу. То тут у мене ось не видно, бо погано видно, вже стараюсь так якось і, і світло направити низ однієї з красунь, бо я тут трошки наступного ряду довишивала ниточки. А так, у мене, до речі, сьогодні дев'яте травня. Тобто лист схеми в мене ось видно, він завжди тут його трошки, то він у мене відшитий. І у мене вже така проблема, коли тут тканини залишається трошки, а тут вже достатньо багато. І ще й плюс там же ж вишито, там ще хто зна скільки вишито хрестиків. І тут у мене вже багато така, такий рулончик звертається здоров'я, тут таке хліпеньке трошки переп'ялювати трошки невдобно. Ну, тобто я вам показала, у мене перша сторінка вишита. Буду переходити до другої сторінки схеми. І зустрінемось з вами, ну, я так думаю, мабуть, то буде вже липень, що в липні я відшию ще одну сторінку схеми. Все, не прощаюсь, скоро побачимось. І станом на сьоме червня я відшила ще один лист схеми. Вже видно, що тут квіточки позакінчувалися, і почалося вбрання чергової красуні. Дуже ці, це я так, мабуть, думаю, що це піони, так? Я дуже люблю піони. Дуже класно. Все, зустрінемось з наступним листом у липні. двадцять другого вересня я закінчила а, ще один лист схеми. А, тут ще трошечки, і моя красуня знову з'явиться. А, давненько я не вишивала. Два місяці я зовсім не брала до рук цю роботу, тому зараз намагаюся а, наздогнати, щоб в мене був результат за цей рік. Все, зустрінемось а, з наступним вишитим листом схеми. Так, і ось так виглядають два відшитих листа.
Ось тут у мене починався лист, і оскільки крайнього листа цієї вертикалі складався, ну, це я буду вишивати вже в наступній вертикалі, а з такого невеличкого шматочка ліктя красуні, то я сьогодні швидко справилась з ним. І ось так виглядає відшита вертикаль. І я не закінчую, а буду продовжувати вишивати наступну. Дякую, що дивитесь мої відео. Зустрінемось з наступною відшитою вертикаллю.